У, а, я дракон. Не страшно? <laughs> Звичайно, не страшно, тому що це привид дракона Громобоя, який завітав до нас з цієї чудової книжечки. День народження привида Олександра Дерманського. Для вас моя корисна казка «Громобій». Над трьома старими липами, за які щовечора сідало сонце, сталася ось яка пригода. А все через громобоя. Як? Ви нічого не чули про нього? То слухайте. Був собі один привид. Звався Громобій. Вдачу мав нікудишню, можна навіть сказати, капусну. Цілими днями тільки те й робив, що лякав. А щоб заманити жертву, придурювався хмарою. То він стане гарною квіткою, то зайчиком, то тендітним метеликом. У деяких літаків з переляку прилади відмовляли, а без приладів і до аварії недалеко. А громобою тільки того і треба, знай, регоче собі на все небо, насміється, а потім знову безвинною хмаринкою зробиться. Якось один маленький літачок прибився в цю місцину. Летить він і бачить прямо за курсом велетенське морозиво на паличці. Ого! Здивувався літачок. Хто це посеред неба морозиво залишив? Та й підлетів близенько. А морозиво раптом раз і вже не морозиво, а дракон! Як відкрив той дракон пащеку та як гаркнув громом. У літачка аж ілюмінатори затряслися. Слід сказати, що цього разу громобою трапився дуже сміливий літачок. Сміливець продірявив привидові живота і опинився у нього всередині. Там він заходився виробляти всілякі викрутаси, літав і вертівся, як навіжений. Від того громобою зробилося так лоскотно, що він реготав, реготав та й луснув. А переможець, задоволений собою, полетів додому. Відтоді літачок підозрілі хмаринки уникає і морозива на паличці не їсть, тільки в стаканчику. Воно й правильно, не вистачало ще на якогось привида нарватися.
Ось така пригода сталася з маленьким літачком. А в цій книжечці ще багато пригод про привидів і корисних рецептиків. Тому скоріше вирушайте до Національної бібліотеки України для дітей і читайте корисні казки. До зустрічі!